Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – суцільна колективізація сільського господарства, а також Голодомор 1932 і 1933 років. Більшовики завжди доводили, що без ліквідації приватної власності на землю і перетворення одноосібних селянських господарств на колективні побудова соціалізму неможлива. Саме тому вони й поширювали ідею утворення колективних господарств, бо з їхньою допомогою можна було примусити селян працювати безоплатно. Ще в перші роки більшовицької влади утворювали комуни, товариства спільного обробітку землі і радгоспи. Натомість за доби НЕПу на селі відновилися приватно-власницький сектор та різні форми добровільної кооперації. Визнавши пріоритетом розвиток промисловості, держава здійснювала його головним чином за рахунок сільського господарства. Так виникли ножиці цін, що означає низькі ціни на сільськогосподарські товари і високі ціни на промислові товари. Наслідком такої політики стала відмова селян здавати зерно за надмірно заниженими державними закупівельними цінами і купувати необхідні їм промислові товари за занадто завищеними цінами. У промисловості почалася криза збуту, а в аграрному секторі – хлібозаготівельна криза. Оскільки після скасування продрозкладки хлібний фонд формувався майже повністю закупівлями з ринку, в держави не вистачало хліба для забезпечення міст, новобудов і армії. Різко зменшився експорт зерна, який давав валюту для оплати імпортованої техніки. Із хлібозаготівельної кризи було два виходи. Перший – підвищити ціни на зерно і тим самим попит селянства на товари широкого вжитку і засоби виробництва. Або другий – під загрозою штрафних санкцій аж до конфіскації майна примусити селян здавати хліб за невигідними для них цінами. Упродовж 1922 і по 1927 роки більшовицьке керівництво діяло першим шляхом. Однак така політика тривала недовго. На 15-му з'їзді ВКПБ у грудні 1927 року проголошено курс на колективізацію сільського господарства. В січні 1928 року було прийнято рішення про вилучення у селян зернових надлишків і відновлення надзвичайних заходів у хлібозаготівлях. Під час особистої подорожі Сталіна до Сибіру в січні 1928 року відбулося Опробовування цих надзвичайних заходів, а влітку і восени 1928 року їх вже застосовували і в Україні, коли республіка через вимерзання 60% озимих втратила понад половину очікуваного врожаю. Тоді ж в Україну й повернулися репресії проти незгодних із новою продрозкладкою. При доведенні хлібозаготівельного плану, так скажемо, до двору використовували протиставлення бідняків і заможних, наслідком чого стало різке зростання напруження на селі. У листопаді 1929 року було ухвалено рішення про суцільну колективізацію, яку в Україні планували завершити навесні 1932 року. Місцеве керівництво скоротило цей термін. У степових районах весною 1930 року він повинен був завершитися, а на іншій території України розповсюджувався до осені того ж року. Такі високі темпи міг забезпечити лише примус. Для управління новоутвореними колгоспами часто скеровували робітників-комуністів, більшість із яких не мали жодного уявлення про сільське господарство, але вони діяли за девізом «Нема таких фортець, яких більшовики не могли б узяти». Таким чином, суцільна колективізація – це політика насильницького перетворення сільського господарства наприкінці 1920-х і у 30-х роках на основі розкуркулювання і суцільного насадження колективних форм господарства, тобто колгоспів, з усуспільненням значної частини селянської власності. Основними заходами колективізації стали насильницьке створення колгоспів, ліквідація заможного селянства, радянська влада називала їх куркулями, яких вважали ворогами комуністичної влади, і обмеження процесу переселення селян до міст. Насильством, невиправданими обіцянками у березні 1930 року в Україні майже 63% селянських господарств було охоплено колгоспами, які створювали початково за зразком комун. До них забирали усе майно селян. Усуспільнювалася вся худоба, часто уся птиця, весь сільськогосподарський реманент. Такі дії влади породжували опір селян, котрий набув різних форм. Селяни відмовлялися йти в колгоспи, забирали з них своє зерно і худобу, навмисно псували інвентар, який підлягав колективізації.
А найпоширеніша форма протесту зводилася до того, що селяни стали різати домашню худобу, не бажаючи віддавати її до колгоспів. Селянські протести нерідко переростали у відкриті збройні повстання, які охоплювали цілі райони. В окремих місцевостях спротив проходив під гаслами «Геть радянську владу, хай живе самостійна Україна». За підрахунками британського історика Роберта Конверства, кількість учасників селянських повстань в Україні перевищувала 40 тисяч осіб. У деяких районах проти повсталих була задіяна армія. 2 березня 1930 року газета «Правда» видрукувала статтю Сталіна, яка називалася «Запаморочення від успіхів», у якій він критикував перегини у колгоспному будівництві і всю провину за репресивні методи колективізації поклав на місцевих керівників. Селянам дозволили виходити з колгоспів, але їхній відтік був настільки масовим, що наприкінці 1930 року влада вирішила це призупинити. У процесі колективізації постало питання про долю заможних селян. За пропозицією Сталіна влада визначила стратегічне завдання щодо цієї соціальної групи – ліквідувати куркульство як клас. У січні 1930 року ЦК ВКПБ схвалила таємну постанову про заходи по ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Згідно з нею, всі розкуркулювані поділялися на тих, хто підлягав а. Ізоляції в концтаборах або розстрілу, б. Висильці у віддаленій місцевості СРСР, в. Переселенню на землі за межами створюваних колгоспів. Під розкуркулювання потрапили не тільки заможні селяни, а й ті, хто не бажав іти в колгосп. Їх оголошували підкуркульниками. Отже, політика ліквідації куркульства як класу була формою репресій стосовно всього селянства. За період колективізації постраждало понад 1 мільйон осіб. Частина з них була виселена у Сибір і на північ. Там цих людей називали спецпереселенцями і використовували на важких роботах, лісорозробках, рибних та інших промислах у віддалених районах, що потребували великої робочої сили. Право пересування спецпереселенців і їхніх сімей було обмежено. Вони могли залишати територію поселення тільки за спеціальним дозволом. Доля більшості цих людей склалася, звісно, трагічно. Багато розкуркулених там загинули.
У 1932 році в Україні було усуспільнено майже 70% господарств з охопленням понад 80% посівних площ. Колективізацію тут вважали в основному завершеною. Її наслідки були невтішними. Встановлювався повний контроль комуністичного режиму над сільським господарством, в якому утверджувалася командно-адміністративна система управління. Забезпечені дармові джерела для індустріалізації та розвитку військово-промислового комплексу, відбулася дезорганізація аграрного сектора. Селян перетворили на заручників держави, а найбільш кваліфікованих і працьовитих господарів фізично знищили. Селянство втрачало вироблені століттями риси – хазяйновитість, ініціативність, працелюбність. Реаліями життя стала зрівнялівка, безгосподарність, відсутність економічних стимулів розвитку, повна незацікавленість в ефективній і продуктивній праці. Створені протягом 1928-29 років для технічної допомоги колгоспам машинно-тракторні станції МТС не покращили ситуації. Тракторів поставляли небагато, до того ж вони були низької якості і часто ламалися. Колективізація, яка стала економічною та соціальною катастрофою для українського села, спричинила ще більше лихо – Голодомор 1932-33 років. У Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього від 9 грудня 1948 року поняття «геноцид» визначено як дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову або релігійну групу як таку. Голодомор 1932-1933 років був штучно організований сталінським керівництвом з одного боку, щоб покарати українців за протидію колективізації, а з другого – залякати, зробити неможливими їхній спротив комуністичній владі в майбутньому. Однією із безпосередніх його причин стали надвисокі норми хлібозаготівель, які визначили без врахування можливостей сільського господарства в Україні. До них долучилися кліматичні аномалії, вимерзання озимих і засуха. Проте, як свідчать джерела, хліба в Україні було достатньо, але його з України забрали. Видані владою постанови та їхнє ретельне виконання засвідчують про створення нею так званих умов життя для сільського населення, які призвели до його відверто фізичного знищення.
7 серпня 1932 року ЦВК та РНК СРСР прийняли постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення суспільної, тобто соціалістичної власності, яку у народі назвали «Законом про п'ять колосків». За цим законом за крадіжку державної власності було передбачено розстріл із конфіскацією майна або позбавлення волі сроком не менше як на 10 років, теж з конфіскацією майна. Як крадіжку кваліфікували навіть спробу принести додому з колгоспного поля жменьку зерна, щоб нагодувати голодних дітей. Постанова ЦК КПБУ про хлібозаготівлі від 18 листопада 1932 року вимагала повне виконання плану хлібозаготівель до 1 січня 1933 року. До тих колгоспів, які не виконали плани, наказували застосувати натуральні штрафи порядком додаткового завдання з м'ясозаготівель у розмірі 15-місячної норми здавання даним колгоспом м'яса як усуспільненої худоби, так і худоби колгоспників. Для вилучення хліба у республіку прибула спеціальна комісія ЦК ВКПБ на чолі з головою Раднаркому СРСР В'ячеславом Молотовим і Лазарем Кагановичем. Окремі села та цілі райони, як найбільш злісні саботажники, заносили до чорних дошок. Головним у цьому покаранні було блокування села чи цілого району озброєними загонами, встановлення загороджуваних постів, проведення повальних подвірних обшуків із вилученням усього їстівного, накладення натуральних штрафів м'ясом та картоплею. Коли людей позбавляють усієї їжі і одночасно можливості врятуватися самотужки, покинувши територію смерті, це і є вбивство, знаряддям якого був голод. Населення у цих селах, якщо у нього не залишилося запасів їжі, вимирало поголовно. Директива Політбюро ЦК ВКПБ та РНК СРСР від 22 січня 1933 року забороняла селянам виїжджати з України. З метою реквізій у села надсилали військові загони та міліцію. Їм допомагали місцеві активісти. Озброєні довгими загостреними щупами, вони обшукували хати, садиби, щоб вилучити прихований хліб. Забирали не лише необхідну для виконання плану кількість зерна, а й запаси взагалі будь-якої їжі. На початку 1933 року в Україні фактично не залишилося запасів продовольства. Дії партійного керівництва прирекли мільйони людей на повільну мученицьку смерть. Люди вимирали цілими селами, живі не мали сил ховати померлих.
А саме в цей час на залізничних станціях під збройною охороною зберігали тисячі тонн зерна, призначеного для вивезення, зокрема і за кордон. Уражені голодом райони оточили внутрішні війська, які завертали тих, хто намагався потрапити до міста. Охоплені розпачем батьки, рятуючи дітей, везли їх у міста і залишали там, у лікарнях, крамницях або прямо на вулицях. Голодомор 1932-33 років спричинив значні людські втрати. Останні дослідження істориків показують, що тільки протягом 32-33 років в Україні померло понад 7 мільйонів осіб, а за її межами у місцях компактного проживання українців у РСФРР ще близько 3 мільйонів. Демографи називають цифру смертності за 32-34 рік, тобто тільки тих, хто помер від голоду, 3 мільйони 942 тисячі осіб, обґрунтовуючи свої підрахунки матеріалами всесоюзних переписів. Вдумайтесь, адже за кожною цифрою стояло людське життя. У спорожнілі українські села масово переселялися жителі з інших регіонів СРСР, зокрема з Росії і Білорусі. Крім цього та величезного морального удару, голод завдав непоправної шкоди українському національному життю. Він практично знищив старе українське село з його багатими традиціями. Замість нього стало реальністю так зване колгоспне село, яке вже ніколи не піднімалося проти більшовицької влади. А 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-33 років в Україні, яким це явище визнано геноцидом українського народу. 13 січня 2010 року Апеляційний суд міста Києва прийняв постанову у кримінальній справи УСБУ номер 475, у якій судово підтверджено, що Голодомор 1932-33 років в Україні є злочином геноциду і доведено вину головних його організаторів. А я дякую, що слухали мене уважно.